Мої вітаннячка! Сьогодні я розкажу вам про одне з моїх найулюбленіших аніме під назвою Дороро. Запасайтесь смаколиками, а я починаю свій стислий переказ. Лорд Дайго, чекаючи, поки його дружина Нуїно Ката народить дитину, згадує день, коли уклав угоду з 12 демонами в залі пекла, вирішивши піти шляхом зла, отримавши владу і процвітання земель в обмін на його ще ненародженого сина. Дитина з'являється на цей світ без кінцівок, рис обличчя чи шкіри. Немовля кидають у лодку і залишають на призволяще. Ми бачимо його знов через 16 років. Тепер він молодий одинокий мандрівник на ім'я Хікімару, який рухається завдяки протезуванню від лікаря Джукая. Хлопець, полюючи на демона, стикається з тим, як троє чоловіків лупцюють маленького шахрая Дороро. В цей час на них нападає демон і пожирає трьох чоловіків, а Хікімару захищає маленького шахрая завдяки лезам, вбудованим в його протези. Після перемоги над демоном до юнака повертається шкіра, яку забрав демон при його народженні. Блискавка розколює статую цього демона у залі пекла. Тим часом нам показують другого сина Дайго Тахомару, який повертається додому після полювання, та його матір, яка все ще сумує за своїм першим сином. Шахрай Дороро супроводжує юнака, який, здається, нічого не бачить, не чує і не розмовляє. Однак він має відмінні навички володіння мечем, надлюдську силу та здатність виявляти дружніх чи недружніх до себе істот за кольором їхніх душ. Дороро веде юнака до села, яким керує красива жінка на ім'я Бандай, і пропонує їм вбити місцевого монстра, який дзвонить у дзвін паломника. Вони зустрічають сліпого ченця, відомого як Бівамару, який теж бачить колір душ. Вони виявляють, що Бандай насправді є демоном, який поїдає мандрівників. Після довгої та напруженої боротьби Хікімару вбиває демона, а істота з дзвінком з'являється знов і дзвонить у дзвін. Житель села в сльозах пояснює, що це перший мандрівник, якого вони згодували демону. Хікімару розкриває своє ім'я ченцю і Дороро. Статуя Бандай у залі пекла руйнується, а Хікімару відновлює свою центральну нервову систему. Таким чином відновлюється здатність відчувати біль. Тим часом лорда Дайго сповіщають, що клан Сакай, здається, готується до війни з ними. Далі ми бачимо, як у минулому лікар Джукай знаходить покинуту деформовану дитину лорда Дайго на березі річки. Він забирає дитину додому і робить спеціальні протези, щоб дитина могла пересуватися та виглядати нормально. Через 6 років після цього лікар дає йому ім'я Хікімару, що означає «сотня демонів». Після того, як дитина вбиває ящірку демона, його права нога чарівним чином відростає. Джукай розуміє, що хлопчик приваблює демонів, і що його частини тіла, ймовірно, були вкрадені демонами. Лікар ставить мечі у протези рук Хікімару, перш ніж юнак піде подорожувати по світу сам. Далі ми бачимо, як Дороро спілкується з дівчиною, яка розказує про брата, який пішов на війну 5 років тому. Хікімару стоїть на дворі, вперше відчуваючи дощ. Раптом з лісу виходить поранена людина, а Хікімару бачить демон-меч у лісі та біжить туди.
Він зустрічає людину, яка володіє цим мечем, і йому вдається її перемогти, тому що меч застрягає у протезі. Дороро йде шукати протез, але торкається проклятого меча, який тягне його до попереднього власника меча. Дівчина знаходить свого брата Танасукі і веде його додому, але єдине, що його цікавить, це його меч. Тим часом Хікімару обеззброює Дороро. Танасукі знов хапає меча і атакує Хікімару, але цього разу юнак вбиває його та ламає меч. До нього повертається вуха і слух. Наступного ранку біля ріки Хікімару зустрічає Міо і падає в її обійми через свої поранення. Міо залишає його разом з дітьми-сиротами у покинутому храмі. Вона їде працювати вночі до військових клана Сакай. Тим часом Бівамару знаходить краще місце для них, однак у ньому живе демон. Дороро ж вночі прослідкував за дівчиною і дізнався, що вона працює проституткою, щоб годувати сиріт. Незважаючи на рани, які ще не зажили, Хікімару йде вбивати демона. Бівамару стурбований цим, тому що він бачить, як душа Хікімару починає відображати нотки червоного, а саме демоничного кольору. Хікімару кидається на демона, який відгризає йому ногу, залишаючи юнака кричати в агонії. Бівамару повертається до табору Міо з пораненим хлопцем. Його нога наполовину відсутня, але до нього повертається голос, і він повільно звикає використовувати свій слух і голос за допомогою Міо. Коли він чує її пісню, червоний колір залишає його душу. Лише частково одужавши, Хікімару повертається, щоб убити демона. Юнаку це вдається, і його пошкоджена нога відновлюється. Коли Хікімару та Дороро повертаються до храму, вони бачать Міо смертельно пораненою, і як військо Дайго вбиває сиріт, тому що переконані, що Міо – це шпигунка клану Сакай. Це сталося тому, що Міо надавала свої послуги і клану Сакай, і клану Дайго. Розлючений Хікімару вбиває один за одним кожного з самураїв Дайго, поки не втручається Дороро, боючись, що Хікімару сам може стати демоном. Після поховання сиріт і Міо, Хікімару і Дороро продовжують свою подорож. Ми бачимо темну хмару, що нависла над селищем, яка містить у собі демона. Жителі села готують жінку як жертвну наречену для демона, щоб його заспокоїти. Хікімару та Дороро бачать весільну ходу на горі навпроти них. Дикий хлопець Сару намагається зупинити жертвопринесення. І тут втручаються наші хлопці після того, як Сару розповідає їм, що сельчани кожен раз віддають одну дівчину, щоб демон не з'їв усе село. Вони рятують дівчину, але її охоронців з'їдає демон, схожий на сороконіжку. Хікімару не бачить демона, оскільки для його зору туман і демон одного червоного кольору, тому демон з'їдає і дівчину. Дороро і Сару створюють план з вибухом, використовуючи гази, які виділяє гора, що підпалює демона. Але план не був ефективним. Дороро стрибає на голову демона та кличе Хікімару, допомагаючи йому знайти та атакувати сороконіжку, слідуючи за звуком. Хікімару вбиває демона і рятує дівчину, яка була все ще жива. Сару відчув полегшення, знайшовши свою сестру, і погодився переїхати з гір до неї в село.
Хікімару відновлює нюх і відчуває сморід газів гори, а ще вперше звертається до Дороро на ім'я. В наступній серії Дороро хворіє на лихоманку, і Хікімару відносить його до храму на лікування. Він одужує, але жриця відкриває Хікімару секрет, що Дороро насправді дівчинка, вона дізналася це, коли прала її речі. Тим часом лорду Дайго кажуть, що його людей вбив хлопець з мечами у протезі рук. Це розказує єдиний, хто тоді вцілів. Тим часом крабоподібний монстр пожирає людину після того, як знищив човен. Ситуація на землях Дайго погіршується, а клан Асакура стягує свої війська на їх кордони. Дайго знаходить ще більше зламаних статуй демонів у залі пекла. Демони повідомляють йому, що його син все ще живий і повільно повертає собі втрачені частини тіла. Інший син Дайго, Тахомару, дізнається, що його батько шукає зниклу 16 років тому дитину. Пізніше Тахомару та двоє його охоронців Муцу та Хього стикаються з сельчанами, які розказують, що у них в озері з'явилося чудовисько, яке поїдає рибалок. Тахомару обіцяє їх захистити і відправляється на човні до монстра. Він завдає шкоди монстру, але не може його вбити, і вони вимушені його відпустити. Тоді Тахомару з сельчанами придумали план, як позбавити демона краба його переваги у воді, осушивши частину озера. Тахомару, Муцу та Хього атакують його разом, але монстр дає відсіч і майже пожирає Хього. В останню мить його рятує Хікімару, вбивши монстра лише за удар. Тахомару лишається тільки дивуватися незнайомцем, і він дізнається його ім'я. Хікімару і Дороро прибувають до міста, де вони бачать виставу, в якій лорда Дайго зображено як великого вбивцю демонів, захищеного богинею милосердя. Бівамару шукає правди в залі пекла, поки Хікімару та Дороро йдуть до стіни Банмон, яка відокремила клани Дайго та Асакура під час минулої війни. А зараз клан Асакура прибиває до цієї стіни всіх, хто переходить на їх володіння. Вони стикаються з хлопчиком на ім'я Сукіроку, який хоче перейти на бік Асакура та приєднатися до своєї сім'ї. Тим часом охоронці Тахомару доповідають лорду Дайго про інцидент з демоном Крабом, і він вперше чує ім'я Хікімару. Його дружина радіє, почувши ім'я свого першого сина, а лорд Дайго хоче його вбити заради влади і процвітання своїх земель, ігноруючи благання дружини не чіпати його. Тахомару підслухав їхню розмову, а пізніше в місті натрапив на божевільну жінку, яка була присутня при народженні Хікімару. Вона розповідає йому, що демони з'їли все, але залишили хлопця живим. Показався демон Бамону, дев'ятихвостий демон лисиця. В цей час Сукіроку швидко біжить на територію Асакури, а Дороро біжить за ним. Однак їх захоплюють вартові. Демона відганяють стріли ескадрильї на чолі з лордом Дайго, який потім наближається до Хікімару. Але юнак не впізнає його, лише бачить у його людській душі щось демонічне. Лорд наказує своїм лучникам стріляти по Хікімару, який тікає. Тим часом Дороро і Сукіроку утримуються у в'язниці Асакура разом з іншими в'язнями, але Дороро вдається втекти. Тахомару сперечається з матір'ю про долю свого брата, але його батько пояснює угоду, яку він уклав з демонами, щоб врятувати їхню землю. З'являється Хікімару, і його бачать мати та брат, але батько наказує вбити його.
Тахомару у жаху, але батько запитує його, чи він готовий пожертвувати землею і усіма людьми заради брата. Асакура починає вбивати своїх полонених, прикутих до стіни Бамон. Починається битва між кланами Асакура та Дайга і з'являється демон-лисиця. Тут прибуває лорд Дайга зі своєю армією, який дозволив Тахомару за його бажанням вбити Хікімару самотужки. Тахомару нападає на Хікімару, який відбивається і ламає його меч та пошкоджує йому праве око. Після цього він вбиває монстра лисицю, але демон не помирає, а ховається у стіну Бамон. Приходить Нуї Наката і просить вибачення за свою співучасть в угоді Дайго. Вона встромляє в себе ніж, і її жертва викликає богиню милосердя, яка ламає стіну демона. З лісу вибігають ті, хто залишився в живих з села Сукіроку, і хлопець воз'єднується зі своєю мамою. Бівамару бере маленьку безголову дерев'яну статую богині милосердя Нуї Нокати, яка пожертвувала власною головою під час народження Хікімару, і дивиться на її зелений колір. Потім нам показують, що Нуї Ноката вижила, а Тахомару осліп на праве око. Хікімару та Дороро відвідують гарячі джерела, де вони стикаються з Бівамару та іншими дітьми, які бачать карту, що з'явилася на спині Дороро. Коли Дороро була маленькою, її батька на ім'я Хібокуро був добрим розбійником, який бився лише з самураями, але одного разу його ж права рука Ітачі зрадив його, перейшовши на інший бік. У спогаді Дороро ми бачимо, що Хібокуро, відчуваючи, що скоро помре, намалював розташування своїх схованих грошей на спині своєї дружини, а решту на спині Дороро. Дороро запам'ятала карту на спині своєї матері до того, як вона померла. Бівамару зрозумів, що означає карта і як з'являється на спині, після чого каже, що у Дороро є певний вибір у майбутньому. Хікімару продовжує пошуки демонів, не турбуючись навіть коли величезний монстр, схожий на дитину, хапає Дороро. Вони прибувають до спаленого храму, де монстр зникає. Там вони зустрічають Сабами, володаря цієї землі, який приніс квіти. Він запрошує їх залишитися в його селі і розказує історію про те спалене місце. Це був жіночий монастир, у якому експлуатували дітей, перш ніж у нього вдарила блискавка та знищила монастир з усіма, хто був у ньому. До наших мандрівників вночі завітав монстр, схожий на гусеницю, але коли Хікімару ранив його, з'явився величезний метелик. Метелик – це демон Май-Майонба, який приземлився і перетворився на біловолосу жінку і розповів Сабами, що їжа, яку він надав для її дітей, була надто сильна. Він втішає її і обіцяє захистити її та її дітей. Дороро відвідує процвітаюче село Сабами, де всі здаються щасливими. За селом Дороро знаходить склад рису, але жителі села штовхають її в підвал, наповнений монстро-гусеницями, які майже з'їли Дороро. Її захищає монстр-дитина, яка розкрилася, і з неї почали вилітати душі дітей із храму, який Сабами і жителі села згодували Май-Майонба після того, як спалили його.
За межами села Хікімару знаходить Сабами, який розповідає Хікімару, як він прийняв Май-Майонбу, яка харчувалася самураями та звірми, щоб захистити село, а потім одружився на ній. Май-Май і метелики виходять зі своїх куколок і атакують Хікімару. Він люто відбивається і стрибає на метелика, який ламає йому протез ноги, та ранить його, через що метелик жертвує собою, щоб спалити село, яке його не захистило. Тим часом Дороро в лісі спалює склад рису, щоб знищити гусениць демона. Через це жителі села сваряться між собою за решту їжі у селі. Хікімару знаходить і вбиває оригінальну Май-Майонбу, і до нього повертається хребет. Хікімару і Дороро йдуть через зруйноване село і бачать загиблих, наприклад, Сабами. Дороро задається питанням, чи правильно вони вчинили, але Хікімару каже, що єдине, що його хвилює, це вбивство демонів і повернення собі тіла. Через це Дороро вирішила піти іншим шляхом, і її зустрів бандит на ім'я Ітачі, який колись зрадив батька Дороро. Ми дізнаємося, що Ітачі має половину карти зі спини матері Дороро, тому що він викопав її з могили. Ітачі забирає Дороро з собою, думаючи, що вона запам'ятала іншу частину карти. Після декількох днів подорожі вони прибувають на мис Кацу, де знаходиться скарб, але усі лодки зламані, а село зруйноване. В цей момент до них підходить однорукий хлопець Ширануй, який пропонує переправити їх до мису. Вони сідають на два човна, які запряжені двома величезними акулами – Гірамару і Сабірамару. На півдорозі через затоку Ширануй розповідає, що він згодував свою руку цим акулам, і вони тепер їдять тільки людей. Саме тому він згодував їм жителів села. За сигналом одна з акул перекидає лодку і пожирає людей на борту. А човен з Дороро і Ітачі охороняє друга акула, щоб з'їсти їх на вечерю. Ітачі розказує, як його лорд використав його і покинув. Дороро стрибає у воду, і акула вистрибує в момент, коли Дороро витягують за мотузку, і тоді самураї вбивають її мечами. Потім вони висаджуються на мис Кацу, забравши тіло Сабірамару з собою, чим привернули увагу Ширануй і зловили його. Ітачі роздягнув Дороро і дізнався, що це дівчина і що мапа на спині проявляється від вогню. Завершивши карту, Ітачі покинув Дороро і пішов, а Ширануй клянеться помститися. В іншому місці Хікімару йде з палкою замість протезу, а ченець підказує йому, що неподалік є чоловік, який може дати йому протез. Джукай додає кінцівки до мертвих на полі бою тоді, коли з'являється гуль, якого перемагає Хікімару. Після цього у печері Джукай жахається, коли Хікімару розказує йому свою історію. Раптом зсув блокує вхід у печеру. Поки Хікімару копав, Джукай сказав, що він може стати демоном, якщо в нього нікого не буде, на що Хікімару відповідає, що у нього є Дороро. Виходячи з печери, вони бачать, що плід дерева демона падає на землю, а з нього з'являється монстр. Його і інших монстрів вбиває Хікімару і врешті-решт пронзає серце дерева.
У домі Дайго Нуї Ноката одужує, але Тахомару не йде до неї, він йде вбивати монстра щура і спалює дім, у якому були діти монстра. Лорд Дайго посилає Тахомару вбити Хікімару. Тим часом Хікімару на човні добрався до мису Кацу. Ширануй наказує Джирамару з'їсти Сабірамару, і акула трансформується у монстра, який тепер ходить по землі. Джирамару хотів з'їсти і Дороро, але Хікімару прийшов вчасно і вбив демона. Це повернуло йому ліву ногу. Тим часом Ітачі знаходить печеру, яку перевіряють його люди, але вона виявилася замінованою. Тахомару з флотом прибуває на мис Кацу і віддає наказ нікого не лишати в живих. Ітачі і його люди попадають під стріли Дайго. Дороро та Хікімару натрапляють на пораненого Ітачі. На Хікімару нападає Тахомару, Муцу та Хього. В цей час Ітачі з Дороро тікають, але Ширануй активує вибухівку над ними, що викликає зсув. Багато людей Тахомару були вбиті, а Хього важко поранений, тому вони відступають, припускаючи, що Хікімару теж мертвий. Дороро та смертельно поранений Ітачі падають у печеру, утворену через вибух, і знаходять скарб. Ітачі помирає, лише побачивши скарб. Хікімару приходить за Дороро, яка вирішує залишити скарб прихованим, поки вона не вирішить, що з ним робити. Хікімару та Дороро шукають коваля мечів, щоб відремонтувати мечі в протезі Хікімару. Отримавши те, що треба, вони продовжують свою подорож. В цей час хвороба напала на селище земель Дайго. Усі розуміють, що демони незадоволені і Хікімару не помер. Лорд Дайго думає, що угода з демонами скасована і процвітання його землі закінчилося. У лісі Дороро та Хікімару зустріли Сабуроту, який полює на місцевого демона, який з'їв його матір. З'являється гігантський демон, з яким йде битися Хікімару, але на нього нападає Сабурота, який, як виявилося, з демоном заодне і згодовує йому мандрівників. Хікімару і Дороро падають зі скелі, і рука Дороро застрягає у камінні. Хікімару не може звільнити її, а вода прибуває. Він вже зламав лівий протез, але все ще не може зрушити каміння. З'являється Бівамару та звільняє Дороро, ламаючи свій меч. Пізніше Хікімару знов атакує демона і важко ранить його, а Сабурота дає демону відновитись, жертвуючи собою, і у демона з'являються крила. Незважаючи на це, Хікімару вбиває його, але жодна частина його тіла не повертається, і він шалено кромсає тіло демона, що лякає Дороро. Бівамару сумно спостерігає, як у душі Хікімару розгоряється плам'я демона. Хікімару розуміє, що його частини тіла у Дайго, і йому потрібно йти туди для відновлення свого тіла. Хікімару наближується до землі Дайго, але Дороро сумує через цілеспрямоване бажання Хікімару повернути своє тіло, незважаючи на інших. Шпигун Дайго впізнає Хікімару і сповіщає лорда. Ситуація на землях Дайго погіршується. Села, які захворіли, просто спалюють, а здорових і працездатних чоловіків ведуть на війну проти клана Асакуро. Вони забирають навіть коней. Тахомару вирішує взяти Муцу та Хього, щоб вбити Хікімару саморуч. Вони знаходять Хікімару та Дороро.
Разом вони нападають на Хікімару, але хлопак відрізає Муцу праву руку, а Хього ліву руку та знов ріже праве око Тахомару. Дороро дивиться на нього з жахом. Раптово втручається група чоловіків, яких надіслав лорд Дайго. Лідер загону відпускає у сторону Хікімару коня, зарядженого вибухівкою, вбиваючи коня та скидуючи Хікімару у прірву. Дороро схопили, а Тахомару приспали дротиком, коли він відмовився піти. Пізніше духи заволоділи частинами вбитого коня, перетворивши його на палаючого коня. Група Тахомару повертається додому з Дороро, тоді як Дайго готується відбити неминучий напад клана Асакура. Хікімару шаленіє від того, що Дороро вкрали. Його лють притягує до нього коня демона. Тахомару відвідує Муцу, яка втратила свою праву руку і слабка через хворобу, яку вона приховувала. Вона відмовляється бачитись, щоб не заразити Тахомару. Тим часом Нуїноката звільняє Дороро, дякуючи за супроводження Хікімару у подорожі, а потім Нуїноката вирішує тікати разом з Дороро до кінця. Їхній човен розбивається, і їх рятують біженці з сел Дайго, у тому числі Бівамару. Нуїноката вирішує залишитися, щоб допомогти доглядати за хворими та пораненими. Важко хвора Муцу йде до зали пекла, а Тахомару і Хього вирушають за нею. Хікімару об'єднується з демонічним конем Мідоро і криваво проривається через солдатів Дайго, шукаючи Дороро. Муцу заходить до зали пекла і пропонує себе 12-му демону, щоб захистити землю та людей. Тахомару та Хього прибувають до зали та дізнаються, що її пропозицію відхилили. Однак пізніше тріо перехопило Хікімару, їхні рани залікував демон. Муцу і Хього отримали руки Хікімару, а Тахомару – два ока. Селяни поблизу кордону готуються до війни, що насувається, і дитя коня Мідора біжить з села. Хікімару атакує Тахомару, Муцу та Хього, щоб повернути собі очі та руки. Тим часом Нуїноката та Дороро прибувають до битви, але їх стримує Бівамару. Мідоро атакує Хьога, і той протикає його мечем, за що кінь відкусує йому голову і б'є копитом Муцу. Тілом Хього управляє демон, щоб добити Мідоро. Після їхньої смерті руки Хікімару повертаються до нього. Він голими руками хапає леза з його протезів, щоб продовжити бій з Тахомару. Хікімару помічає Нуїнокату та Дороро, через що Тахомару встигає втікти, а Хікімару переслідує його. Бівамару, Дороро і біженці сперечаються про цінність одного життя проти потреби багатьох і роблять висновок про те, що цінність має тільки те, що вони заробили своїми руками. На кордоні лорд Дайго веде свою армію вперед, вирішивши перемогти Асакуру і надати значення своїм рішенням. Хікімару знаходить Тахомару у замку Дайго, і їхня боротьба поновлюється. Під час боротьби вони перекидують підставку для свічки і підпалюють замок. Дим сповіщає Дороро та Нуїнокату про те, де Хікімару і Тахомару. Бій продовжується в палаючому замку Дайго. Хікімару хоче повернути очі, а Тахомару захистити свою землю, яка процвітатиме без Хікімару. Тим часом Нуїноката залишає Бівамару та Дороро і входить до замку через прихований тунель та зустрічає Джукая. Над ними Хікімару нарешті перемагає Тахомару, але не вбиває його. Демон хоче контролювати Тахомару через очі, але він вириває їх, віддаючи Хікімару.
Хікімару вбиває демона, який був під замком Дайго. Він повністю повернув собі тіло, і Джукай дарує йому статую богині милосердя. Дороро та Хікімару воз'єднуються. Джукай, Нуїнаката і Тахомару залишилися догорати в замку через свою провину перед людьми і перед Хікімару. Тим часом остання статуя демона руйнується, і лорду Дайго кажуть, що його замок згорів, але він веде свою армію проти Асакура до кінця. Пізніше Дороро пропонує піти за його скарбом, щоб допомогти біженцям і побудувати нову країну. Хікімару знаходить свого батька одного у залі пекла, однак не вбиває його. Лише залишає йому статуетку богині милосердя та йде. Дайго нарешті розуміє, що не треба було укладати угоду з демонами, і Хікімару би врятував його землю. Хікімару йде, залишаючи Дороро саму, знаючи, що у майбутньому вони зустрінуться. У фінальній сцені нам показують молоду жінку Дороро, яка біжить до Хікімару, а він усміхається, побачивши її. На цьому аніме закінчується. Дякуємо за перегляд. Не забувайте залишати ваші реакції під відео та підписуватися на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. До нових зустрічей! Па-па!